Без закликальних пісень не обходяться жодні вечорниці. Хоча основний мотив андріївських вечорниць – це кусання калити. Її підвішують на палицю, яку тримає пан Калитинський, а того, хто витанцьовує коня, скаче на коцюбі верхи, щоб вкусити коржа, називають пан Коцюбинський.
Добрий вечір, <clears throat> Калитинський.
Добрий вечір, Коцюбинський. Ти звідки?
З Калитви.
Чого хочеш?
Калити.
А не боїшся чорноти?
Звісно, ні.
А ну то давай тоді попробуй ну вкусити.
Того, хто до калити не доскочив, вимазували сажею, а кому вдалося, стає головним героєм Калитинським на увесь наступний рік і на наступних вечорницях господарює. Також у ніч на Андрія дівчата ворожать, намагаються довідуватись ім'я судженого. Будь-яке гадання на Андрія вірне і збудеться. Але гадання гаданнями, а святом Андрія пов'язано багато народних прикмет.
Хто молиться святому Андрію, тому він допоможе знайти жениха і справити в місниці весілля. Старі ж люди приповідали, що на Андрія у дівок одна надія.
Також вважається, якщо у ніч на 13 грудня дівчині присниться парубок, то він і стане її майбутнім чоловіком. А головна страва – це вареники. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.